Відеографія війни. У Кам'янці-Подільському презентували фільм про події у Донецькому аеропорту. Про некіношних героїв розповіли творці фільму особисто. Кажуть, не раз доводилось змінювати об'єктив на автомат.
Ми запускаємо фільм, який ми привезли в Кам'янець-Подільський. Називається фільм «Добровольці Божої чоти». Фільм документальний, про нього більше, звісно, розкаже от режисер. З нами зараз режисер Іван Ясній. А, а також фільм приїхали, приїхали представляти, окрім режисера, ось Баба Іванович, боєць добровольчого українського корпусу.
Ми собі ставимо за ціль об'їздити з нашим фільмом світом для того, щоб показати, за що ми воюємо, хто ці люди, які пішли боронити свій край. На жаль, сюди не зміг приїхати другий режисер, тому що він сьогодні мандрує з нашим фільмом світом. Сьогодні вони поїхали в Італію, це перша наша закордонна поїздка. Його звати Леонід Кантер. Ми перший фільм зняли ще на початку червня, він називався «Війна за свій рахунок». Він пішов в Національну гвардію, я про це дізнався, ми дуже давно один другого знаємо. Я про це дізнався, я його вмовив взяти невеличку камеру з собою, зняти перший фільм, якби це бачив сам гвардієць. Довший час шукали в тему, як би зачепитися за дальші військові якісь події, за, за військових, і, власне, натрапили на добровольчий український корпус. Нам сподобалось те, що в них е, вони всі стають до молитви, і кожен про себе молиться. Ми йшли за подіями, йшли за нашими героями, і наші ті герої нас завели в аеропорт. Таким чином у нас вийшла півторагодинна історія. Ті матеріали, які не ввійшли в фільм, вони з часом будуть в інтернеті, ви зможете побачити. Зараз передаю слово.
По-перше, хочу подякувати вам за підтримку, за підтримку як фільму, так і підтримку кожного із нас особисто, як добровольчих корпусів, як добровольчого корпусу правого сектору, як інших добровольчих корпусів, представників Збройних сил України, як представників Нацгвардії української, тому що, дякуючи вашій допомозі, ми воюємо, навчились воювати, воюємо, я рахую, добре. Ми захищаємо цілісність і незалежність нашої держави. В фільмі ви побачите дуже багато моїх побратимів, побачите наше мишлення, наші, почуєте якісь наші діалоги, почуєте відношення до війни, відношення до людини як до особистості. Дуже багато не покажеш за цей короткий проміжок півтори години, але основну суть Українського добровольчого корпусу правого сектору, і основну суть, я думаю, кожної нормальної, порядної людини ви побачите на цьому екрані. Перемога буде за нами, тому що правда на нашій, на нашому боці, і ми переможемо обов'язково. Слава Україні!
Ми повинні не на своєму місці, тут в тилу, Змінювати цю країну, тому що хлопці її захищають, хлопці там її змінюють. А ми повинні в тилу завжди пам'ятати, що поки ми навколо себе не змінимо це, цю країну, влада ніколи цього не зробить.
Ми дуже вам вдячні, дякуємо з цілого серця. І так як е, тут було сказано, також і Іван говорив, що хлопці там моляться, то за тебе і за всіх хлопців, які тепер воюють. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Дуже дякую.
Коли ти можеш бачити зруйноване діло цілого свого життя і без слів взятися будувати його наново, коли ти можеш любити всіх приятелів як братів, аж так, щоб ніхто з них не був всім для тебе, мріяти та не даючи твої мрії стати твоїм паном, коли ти потрапиш бути суворим, не впадаючи ніколи в лють, коли ти вмієш бути відважним, а ніколи безрозсудним, якщо ти вмієш зберегти свою відвагу і не стратити голови, коли всі інші довкола тратять її, тоді князі, боги, щастя і перемога стануть навіки твоїми вірними рабами. Тоді ти станеш людиною.